І, відповідно, пробити. Дмитрієв. Дмитрієв шукає. Дукова тут загубили удар і м'яч. Один з головних героїв перших двох турів для Dream Team. Ось тут. Тут не вдалося. І без фолу три в два. Може бути вихід. Боєв затягнув. Удар. Яким чином зараз? Ра, Карноза. Ось такий розіграш з прямим ударом від Артура. І знову йому під удар. Бити. Одразу бити. Ось яка розрізна передача. Антонік. Удар. Три спроби було в Антоніка вже, аби забити. Серебряний. От. Ковальов. Проходиться передача. Кокотяк. Під ліву шукає і Ковальов забиває. Ось так. один нуль. У нас стає рахунок на дев'ятій хвилині. Не забиваєш ти, забивають тобі. Не проходить тут передача. Боєв мчить флангом. Зараз є можливість давати на дальню, але Джинчин, Шелудько. І здорово, як стіночка проходить. Джинчин забиває, зрівнює рахунок. один один. Прекрасно. Обігратися з партнером. Краснобриж здорово розвертається зараз. Лицем до воріт. Удар. Стрижак так не вважає. Удар. Ну, не сильно. Було це як чисту гру. Зараз Чорнород. Відсутній сьогодні Роман Дяченко, який Лавринов. Момент який і міг зараз забивати. Подивіться, яка в нас гра. Просто момент за момент. В кольорах. От можливо тільки ловити на ось таких помилках. Боєв, простріл, Ковальов. Розігрувати. Накидання на Карнозу. Звична така вже награна комбінація. Дуков мчить. І коли все на межі, таке порушення правил фіксувати достатньо спірно. Дуков, подивіться, як розібрався. Віддає зараз Краснобриж і м'яч у ворота. два один. два один.
Красноприш забиває. Але ось цей п'ятий необов'язковий фол, ну він був зайвим. Відверто. Дуков зараз розбирається. Дуков, все, три один. три один. Одразу ж Дуков. Ну він, він зараз два голи створив фактично. Два голи. Ну абсолютно. В першому епізоді прекрасно розібрався з опонентом. За очки треба мінімум двічі забивати. І не пропускати. При цьому от зараз удари, подивіться, яка помилка. Антонік три два. Ну дуже непоганий момент. Доброхотов. Ні, не дають йому пробити. Це робить Карноза зараз. Передача недостатньо сильна. Там достатньо багато гравців Dream Team бігли, аби перехопити. Все, подивіться. Але останній цей удар чи передачу не вирішив зараз шостий номер. Що робити? Карноза, подивіться, три три. Фантастика. Не забиваєш ти, забиваєш собі. При тому, що який момент сам собі створив шостий. Здається, прокинув цей м'яч Чорнороту. Боєв до останнього. Треба йти. Це. Це ж арбітрам. Зараз скажу після цього удару Антонік і не забиває. Удар. Кравченко рятує, Кокотяк. В підкаті вибивають м'яч. Ну що ж. Ковальов. Удар. Ну на цьому все. На цьому, я думаю, все. три три. Легіон та Dream Team грають у нічию. Знову ж таки, турнірно кращий результат, напевно, для білих. А Легіон.